Друзі, привіт всім. Запитував вас за китичку верхню, чи буде вона, чи не буде. Так от дивіться. Вона в'яже і бобики виповнюються, дивіться. На цій ділянці, де більше вологи, бачите, ось ця китичка верхня. Дуже хотів я побачити її в цьому році. І ось вона є. Ось вона. Ще хочу вам показати. Ми останній раз працювали гліфосатом, робили гліфобробку. Так от, були вже такі дерева, бо було болото, у нас трошки дощ пішов. І були такі дерева таких розмірів, з таким широким великим листям. І ми змінили форсунки на інжекторні розпилювачі оці. Правильно, розпилювачі, напевно. На інжекторні. І кажуть, що по великому листу інжекторні краще. Після туманних оцих щілинних звичайних ми не могли добитись такого результату. Дивіться, що робить з великими рослинами. Листя палить капець. Я не вірив в це, але дійсно результат є. Тобто виходить, що крупна капля капає на листок і додатково ще розбивається. Тобто враження більше по принципу касетних боєприпасів. Ось так от працює. Випалює все. Тобто, ну і шлейф менший. Теж свої плюси. Ось такий стан сої, але є вже подекуди попадаються такі жовті. Видно, що то інший якийсь падалишний сорт. Він, напевно, срок вегетації раніший у нього. І він має ось такий ось вигляд. Де-не-де, так якщо на загальний фон дивитись, попадається. Ну, а ця ділянка просто вражає. Друзі, гляньте на оцю. Дивіться. Тут пару чомусь абортувала. Таких пару штучок. Але в цілому гляньте.
Доверху і вверху, а вверху не знаю. Живі, напевно, це вже абортовані. Ну, подекуди є зверху ось ці. Ось бачите, тут є оця китичка. Цей в'яже, бачите. Живенький такий. Так, фокусуйся. Вон. Не кругом верхня китиця зав'язана. Не кругом. Але буває, що зав'язана. Ось такий стан. Бачив, є проблема в людей, що немає бобів. Ну, у нас вони є, слава Богу. І я не знаю, чи це може бути пов'язано з бульбочковими бактеріями і тим, чим ми обробляли насіння препаратом. Пізніше я вам розповім, ну я вже казав раніше, хто слідкує, чим ми обробляли. Мені казали, що ефективність ви побачите. Я не знаю, чи... От дивіться, вона ще в'яже. Бачите? Правда, не знаю, що воно виповниться чи не виповниться, але по волозі. Ось дивіться. Волога є, земля розсипається, якщо взяти. Є волога. Побачимо, що з цього вийде. Ось також бачимо китиця верхня. Зараз небагато, але різниця з тим, що було і зараз, вона є. Ось бачимо, також в'яже. Ну що, друзі, побачимо, спостерігаємо. Виїхав подивитися, чи гусіні немає.
А то переляки вже з тою сараною. Вже на що не подивишся, сарана вважається. Хоча на другій ділянці там пшениця чомусь ніяк не можу зібрати її. І там сарана дійсно є. Вона така велика, 8-10 сантиметрів у довжину. Її небагато. От якщо йдеш через поле, 4-5 з-під ніг тікає. Тобто, ну, вона є в достатній кількості. Для того, щоб там потомство своє вивести. І то дійсно сарана. У нас ну, ловили, через Google пробивали, то вона показувала її як ідентифікувала як сарану. Другий рік соя. Друзі, скажіть, результат такий через те, що соя по сої, чи може бути через те, що інокулянт просто хороший? Хто як вважає? Не розказував вам, що тут так багато бобів з краю. Все-таки краєвий ефект є краєвий ефект. А зайшов всередину. Є, звісно. Але вже не так, як з краю. Якщо рядок загущений, ну тут, наприклад, є, а тут вже нема, бачите? Не так рясно. А от поруч хороший. Ну, все одно не так, як з краю. То всередині слабше. Де загущена, там слабше. От бачимо. Тобто така, як всіх, така і у мене. Так, з цієї ділянки виходимо. Головне, що гусіні немає, ніяких храбаків. Оце саме головне. А далі будемо спостерігати. Ну, вже бачимо, жовтіють листки. Все-таки спека не дасть просто так їй. Та й сроки вегетації вже підходять. Перші листочки починає скидувати нижні. Це вже тиждень-два і вона вже буде жовта. Який тиждень-два? Може і тиждень вже буде жовта. От дивіться. Бачите? Нема, нема, є, нема, нема, є. Ось також бачимо жовта. Так, їдемо на другу ділянку, поки ще темно не стало.
Ось такий ось жовтець подекуди є. Ну, це вже час. Ось бачимо де-не-де. На зеленому фоні є такі жовтенькі. Вже сьогодні 7 серпня. Не 7, 8. Ось 8. Ми вже бачимо, починається жовтіти. Друзі, подивіться. Їду, думаю, що це за дерево, якісь білі п'ятна на ньому. А воно це журавлі порозсідалося. Підростало, напевно, молодняк.